Вітаю на моєму каналі Прикраси для пані. І сьогодні в нас розпаковка вінтажних прикрас. Ось така велика посилка, важка, пішла до мене з американського сайту eBay. Так. Напевно, за один раз всі ці прикраси оглянути неможливо. Тут можуть бути як цілі прикраси, так і поломані частини. Так, і потрошки будемо розглядати. Так, трошки в бік я відложу. Так, ось такі браслети. Браслет в золотому тоні. Такий яскравий золотий відтінок з таким надрізами, прорізами. Такий маленького розміру такий браслетик. В срібному тоні, в гарному стані. Браслет, маркувань немає. Міцний метал з таким орнаментом. Наступний браслетик також в срібному тоні, з гарного міцного металу, з таким ефектом битого металу, в гарному стані, цілий, маркувань немає. Так, наступна річ. Прикраса в золотому тоні, браслетик з такими вибитими крапинками.
Теж міцний метал, відмінний стан, маркувань немає. Такий браслет. Наступна нам попадається сережка, кільце з металу в золотому тоні. Така застібка, поки що одна. Так. В гарному стані. Надіюсь, що буде друга. Підложу. Щось у нас таке велике наступне. Заплуталось. Так, це, напевно, колечко з такими перлинками. Так, розмір 17-18. Теж в відмінному стані, в золотому тоні. Маркувань немає. Таке цікаве. Цікаве колечко. Наступний браслетик в золотому тоні. Ось таке плетіння. Вінтажний. Так, є тут напис. Так, напис. Не бачу цього маркування. Так, треба буде роздивитися більше під збільшуванням склом. Можливо, тут зараз подивимося.
Варой, Варокс. Якийсь такий напис. Ну, але стан дуже гарний і якість теж. Так, ще ось такий браслетик, який на резиночці, трошки розтягується. Він є з ланцюжка в золотому тоні і кришталиків скляних. В стані хорошому. Єдине, потребує очищення. Так, такий браслет. Браслетик такий на затяжку. Тут слоники на кінчиках, тут теж слоники. Зроблено з любов'ю. То як би хендмейд. Теж потребує очищення, але взагалом стан дуже хороший. І браслетик в срібному тоні. Такий стан не дуже хороший, можливо, відмиється, відчиститься. Звичайне ось таке колечко, браслет. Так, теж сюди. Браслетик ось такий широкий, в світлому тоні, срібному, з ефектом битого скла. Стан дуже хороший, тільки очистити, маркувань немає. І браслетик. Так, все тут перемішано в тому лоті, тому дуже тяжко відділити прикраси. Потрошку так все переплутано. Так, ще один браслетик в срібному тоні, такий як перекручений. Стан хороший.
Наступний ось такий. Тут є поєднання з таких елементів металевих і металевих такого ланцюжка, і ланцюжка такого як шнурка. Такі елементи, але це є пластик, покритий золотим тоном. Але стан браслету дуже хороший. Просто очистити. Так. Браслетик в срібному тоні з страховочним таким ланцюжком невеликого розміру. Стан хороший, все гарно працює. Так. Такий. Дуже важко витягнути якусь прикрасу, все переплутано. Багато ланцюжків. Вони переплелися між собою. Так, здається, одну звільнила. Так, ось таке намисто на шию з таких кілець металевих в світлому такому мідному тоні. Гарно лежать. Далі йде в нас ланцюжок і подовжуючий ланцюжок. Ну, очистити і така симпатична прикраса. Можливо, тут її ось так нехай буде. Ось. Так. Дуже важко вийняти, бо все дуже сплутано.
Навіть не знаю. Так, наступна масивна. З ось таких елементів в золотому тоні. Це ось такий ланцюжок. Але стан хороший. Єдине те, що все разом лежить і треба очистити, привести в порядок. Масивна, зараз дуже актуальна прикраса. Ось така. Так. Так, знову попався мені браслетик в срібному тоні, трошки іншої форми. Стан теж хороший. Ланцюжок зі стразової такої стрічки. Всі кришталики поки що на місці. Вінтажний ланцюжок. Всі в хорошому стані. Так, єдине, немає застібки. Довжина нормальна, застібку потрібно буде доставити. Застібку. Так, це так. Теж браслетик в світлому золотому тоні. Ось такий малюнок має по собі. Стан хороший, маркувань немає. Потребує очищення. Бачу, в лоті багато браслетів, або вони легше відділяються від загальної маси. Так, ось такий ще браслет в золотому тоні. Структура якби ланцюжок такий, але міцний, каркасний такий. Теж потребує очищення, хороший стан, шпаркувань немає.
Так, ще один браслетик, такий ширший, в золотому тоні. Цікава така форма. Так, стан теж хороший. Маркувань немає. Такий браслет. Так, дуже багато ланцюжків, які неможливо дістати. Треба все трошки розплутувати. Так, один витягнувся, ось такий. Теж вінтажний, застібка. Ось така, перше бачу, така структура ланцюжка. Він недовгий, як чокер. Теж стан хороший, тільки очистити його. Так, браслет в такому темно-срібному тоні. Напевно, в дорозі тут зігнувся, є тріщина, якісь кельтські мотиви. Так, і тут ланцюжок. Можливо, це було тут на палець. Такого типу браслет. Ну, можливо, вдасться зремонтувати. Тому що всі речі були, як ви бачили, запаковані просто в пакет, всі разом. Дорога далека, тому, звичайно, що могло деякі речі поламатись. Так, знайшлася така от сережка, але теж оцей штирьок вухо відламаний. Теж, можливо, прийдеться, вдасться зремонтувати. Руки вже, лот дуже брудний, руки вже брудні. Так, це все ремонт. Ще один браслетик в срібному тоні. Теж з ось такою Таким візерунком, орнаментом. Стан хороший, тільки єдине, що він брудний, немає ніяких маркувань. Браслетик в тоні темного металу, теж з іншою таким орнаментом. Стан хороший, маркувань немає. Дуже багато браслетиків. Ось такий браслетик з підвісочками. Alex and Ani, це є фірма, яка виготовляла і запатентувала такі браслетики. Так. Ось. Тобто він може бути на будь-який об'єм руки, тому що має таку от таку конструкцію. І він є маркований, цей браслетик. Alex and Annie. Так. Ну і останній в цьому відео це ось такий браслетик в золотому тоні. В хорошому стані, з кришталиками. Так, теж маркувань не бачу, але після очищення він буде дуже цікавий і красивий. Так, наразі це відео закінчую, але розпаковка цієї посилочки з Америки продовжується, тому що прикрас ще багато, вони дуже в заплутаному стані, тому будемо потрошку роздивлятися. До побачення, до зустрічі в наступному відео.